Привіт! Тримай чотирнадцять топових порад, як не їбланити, а провести час з користю, коли вдома вимкнули світло. Порада номер один. Прочитай нарешті якусь бумажну книжку.
London Bridge and Majestic Tower Bridge. The Mighty Tower of London.
Порада номер два. Почни писати свою власну книжку.
Ну нахер.
Порада номер три. Займись медитацією. Це корисно. Порада номер чотири. Почни практикувати вокальні вправи або вправи для голосу.
Сіло на землю і мерзне щось в лапки.
Порада номер п'ять. Займися собою, поприсідай, повіджимайся від підлоги на постій на руках, на голові і так далі. Порада номер шість. Навчися грати на будь-якому музичному інструменті. Порада номер сім. Подумай над своїми планами, цілями і мріями, а бажано запиши їх.
Хочу виступити з концертом на Червоній площі до Дня перемоги України. Ну і мільйон доларів.
Порада номер вісім. Почни слухати аудіокнижки.
Кацапи. Присвячується національному питанню. Дійові особи. Владимир Кацап.
Порада номер дев'ять. Почни вивчати якусь іноземну мову.
Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir.
Порада номер десять. Займись малюванням. Порада номер одинадцять. Handmade. Всякі пластиліни, вишивки, в'язання. Порада номер дванадцять. Вивчи якийсь танець. Порада номер тринадцять. Кросворди і головоломки. Порада номер чотирнадцять. Вправи для мозку. Не їблань, використовуй цю купу часу для того, щоб розвиватися.
Поради, як не їбланити, а провести час з користю, коли вдома ви, ви, блядь, вирубили, вирубили світло.